Усім привіт, друзі! Прийшов на господарство на подвір'я. Ось чи кури порозкидали, чи саме позлітало. Не знаю. Треба це винести. Так. Ось індичка рилася. О, яйце. Вже три яйця є індичих. Говорить, що вона через день несеться, але знеслась у середу. Та да, вчора. І знов сьогодні знеслась. Так, що тут кури? Так. Несеться на дворі. Вже порозлажував я яйця повсюди, щоб хоч десь індичка в курникові неслась. Гнізд багато, так. І тут 4. І одне я зранку забирав 5. Ну, кури вже несуться гарно. Вже у нас більш-менш морозів таких то і нема. Прям сильних. Сьогодні вичищу курникові. Бо вже так тут насмітили. Що то гуски? А, думав, що дзьоб замерз. Чумазики. Не хочуть сідати, мов буду інкубатор закладати. Не знаю, кури водичку п'ють. Ось так, друзі. Є в наявності зараз інкубаційне яйце від мішаних таких курочок гарних. Хто хоче, замовляйте. Номер телефону 066 85 00 142. Бентамок ще яйця нема. Багато хто запитував за індокачок. Дивіться, вони в мене ще не несуться. І плюс вони в мене всі разом. Тут рижі, важка лінія рахується, ну вони важенькі. Біла важка лінія і лавандова важка лінія. Це всі тут в одному. П'ють водичку так. Порозкидали все. Зараз віднесу яйця. Але бурячка кроликам принести кормового. Цим натерти. Да й напевно піду в теплицю трави нарву. Там така гарна травичка. Ось так, друзі. Так.